Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, детективна історія розгортається навколо передачі додаткових систем Петріот для потреб України. Міністр закордонних справ Кулеба повідомив, що Україна веде перемовини з партнерами про можливість надання додатково чотирьох систем ППО «Петріот» для посилення повітряного простору України. Натомість Джозеф Боррель розочарований тим, що після зустрічі міністрів закордонних справ у Люксембурзі жодна країна не виявила бажання передати додатково системи ППО «Петріот» для потреб України. Натомість обійшлись обіцянками щодо швидкого вивчення цього питання. Уряд Німеччини повідомив про виділення однієї системи ППО «Петріот» для потреб України та вимагає від Сполучених Штатів Америки також передати одну додаткову систему ППО «Петріот» для України та чинить тиск на Францію та Італію з можливістю вивчення наявних систем ППО та передачі їх для потреб України. Сьогодні з'явилася інформація про те, що уряд Греції погодився передати одну додаткову систему ППО «Петріот» для України під особисті гарантії Сполучених Штатів Америки. Натомість Сполучені Штати Америки не повідомили, які саме будуть гарантії для Греції. Також уряд Швеції розглядає можливість надання Україні однієї системи ППО «Петріот». Про це повідомляє міністр оборони Швеції. Британія сьогодні оголосила про новий самий великий пакет військової допомоги для України. Здебільшого в нього ввійдуть 4 мільйони боєприпасів до стрілецької зброї, 400 одиниць військової броньованої техніки, моторні човни, підводні човни, ракети Storm Shadow та артилерійські боєприпаси. Бундесвер розпочав масштабні навчання за останні 30 років. В них приймають участь близько 12 тисяч особового складу. Завданням навчань є можливість перекидання військ НАТО на східний фланг Альянсу через територію Німеччини. Консульства України припинили надання консульських послуг в країнах Європи для чоловіків призовного віку від 18 до 60 років, окрім дітей до 12 років, пояснюючи це тим, що очікують додаткові роз'яснення після підписання закону про посилення мобілізацію. На цьому поки що все. А більше цікавих новин на моєму каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе, все буде Україна. Дякую за увагу. Пока-пока.